Рівнянка Світлана з 2020 року періодично проживала у гуртожитках або у знайомих. Причинами переїздів, каже, були конфлікти з її чоловіком.
Людина, коли потерпає, вона або всім розповідає, або закривається. І в тому всьому продовжувалось чинити домашній, ну, опір такий, змусити людину піти із житла. Існування – це не життя. Проживши 30 років, виникли такі питання. Попри рішення Верховного суда, я без світла, газу і води, правом проживання законного залишена в таких умовах зимою.
Для допомоги людям, які потерпають від сімейного та гендерного насильства, у Рівному відкрили кризову кімнату на базі обласного денного центру соціально-психологічної допомоги. Зі слів директорки закладу Олени Бобровської, щоб тимчасово жити у кризовій кімнаті, необхідно звернутися у поліцію чи до мобільної бригади, яка діє при їхньому центрі. Каже, проживати тут можна цілодобово від 10 до 20 діб.
Кімнатою можуть скористатися сім'ї, зокрема, це мами з маленькими дітьми, які потерпають від домашнього насильства. В кімнаті є все необхідне для розміщення. Орієнтовно кімната передбачена для 10-12 осіб одночасно. Є перша кімната, в якій працюватимуть психологи і соціальні працівники з постраждалими щоденно. Також є душова кімната, кухня, санвузол.
Гроші на облаштування приміщення надав фонд ООН у галузі народонаселення у розмірі 700 тисяч гривень.
Ми забезпечуємо в подальшому витрати на експлуатацію і на персонал, який буде тут працювати і обслуговувати цю кризову кімнату.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.